Це більше про корупцію, непідготовка, чи про безалаберність і оця розслабленість, що типу, що минула зима в нас так пройшла, і може і тут проканає. Як думаєш?
Насправді є теж цей point про те, що це було за попередників, ну ніби там була просто чорна діра, а мене він завжди справді дивує, тому що ми навіть іноді там, як журналісти, відправляємо запити в будь-яку структуру. Кажуть, а це було там рік тому за попередників, ми вам не дамо відповідь на запит. Ну, тобто це структура, це не те, що то тут прийшов я керувати, тут ти, тут у мене нова організація, тут друга, я за попередню не буду відповідати. Да? Це структури, які ми знову ж таки платимо гроші, і попередники, це не попередники. Якщо там були проблеми, розслідуйте, шукайте російське громадянство, зрештою. Ми ж бачимо, що це теж така магічна паличка тепер. Пошукайте у всіх цих людей російське громадянство, там, знайдіть по них розслідування, ну, зробіть розслідування. Мені, чесно кажучи, за моїм враженням, я теж не маю тут глибокої якоїсь експертизи, все-таки є враження, що це більше про таку недбалість, про те, що, ну, ця вже важка була зима, а зараз, ну, ми всі, напевно, пригадаємо минулу кінець осені, початок зими, перед виборами в Штат, коли вже вибори в Штатах відбулися, і перед інавгурацією, як скрізь говорили про вибори в Україні, що от-от вони будуть. Ну, тобто, звісно, що це, напевно, якийсь нормальний прояв там здорової психіки, що ти хочеш повірити, що все найгірше вже позаду, і ти думаєш, ну все, оцю важку зиму ми пережили, а зараз уже ж тут і Трамп, і вибори, і все буде хорошо, і якось ми домовимося, ми більше не будемо думати про погану зиму. Мені здається, що це і, ну, це, звісно ж, це споживацький більше, ну, такий звичайних людей підхід, але, ну, влада не має права так думати, на мою думку, на четвертому році війни все-таки.